Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аня, і в цьому відео я розпаковую чергову посилку. Товари з інтернет-магазину Temu, які подобаються усім. А навіть якщо комусь не подобається, то це просто свідчить про те, що ви не пробували замовляти на Temu. Поки що все, що я замовляла на Temu, мені подобається. Я раджу спробувати. Там багато чого цікавого. Я думаю, що кожен знайде товари собі до смаку. Якщо боїтеся замовляти щось велике або одежу, спробуйте з дрібниць, як от я, наприклад. Тож, давайте починати. Перше, що хочу показати вам, це ось така посилочка. Це ось така декоративна гілочка з плодами лимону. Вона досить довга, напевно, сантиметрів 40 в довжину. Штучна, як ви зрозуміли, гілочка для прикраси моїх наступних відео. Буду прикрашати свої відео такими лимончиками. Подивіться, як це все виглядає. Бачите, тут спеціально такі зроблені, напевно, пошкодження, щоб вигляд лимонів був наближений до реальних. Листячко таке, знаєте, теж дуже виглядає натурально, як на мій погляд. До гілочки приліпила ось таку мотузочку. Можливо, можна кудись це потім вішати, хоча я вважаю, що виконана <laughs> трошки грубовато ця кріплення, да? Але все ж таки має місце бути. Ціна такої штучки складала 2 долари, десь 82 гривні, здається, я заплатила за цю гілочку. Ось так вона буде лежати в моїх наступних відео. Наступний товар, який ми з вами розпакуємо разом, виглядає ось таким чином. Отже, це чоловічі черевики, так звані дутики. Їх багато представлено на сайті Temu у різних продавців. Я купувала ці черевики для свого батька, обрала розмір 43. Розмірна сітка у продавця від 38 до 47 розміру. Є заміри, ми орієнтувалися на розмірну сітку на 27 см стопи, 43 розмір іде 27,2 см, тобто з невеликим запасом. Всередині вони виглядають таким чином. Тут хутро штучне і устілка також зроблена з хутра.
Підошва сірого кольору, оздоблення білого кольору, самі дутики чорного кольору. На сторінці товару ці дутики представлені в 4 варіантах кольорів. Також тут є резинка. Ці черевики не вимагають серйозного клопоту для того, щоб взутися. Достатньо буде просто з допомогою ложки взуватися або просто відклонивши ось цю штучечку. Тут є ще такий хлястик, який допоможе вам взутися. Батькові ці черевики сподобалися, підійшли гарно. Буде носити відразу після зйомки цього відео. Наступний товар виглядає ось таким чином. Гарно запакований. Це шторка для ванни. Її розмір 180 на 150 см. Матеріал поліестер з водовідштовхувальною пропиткою. В комплект також входять гачки. Дуже гарний малюнок має ця шторка. Давайте подивимося, наскільки гарно все прошито. На люверсах шторка. Зображені тут чотирьохлисники, конюшина, клевер. І дуже вона така різнобарвна, позитивна, яскрава шторка. Мені подобається, що вона не дубова, що вона буде гарно складатися і не буде такою пузатою, як у мене зараз є. Така в користуванні штора, яка дуже багато місця займає. Все прошито дуже якісно, я не бачу навіть стирчащих ниток. Всі шви, все виконано дуже-дуже чудово. З внутрішнього краю, ну, я б сказала, що це звичайний поліестер. Я не відчуваю, щоб був якийсь додатковий шар, хоча там на сторінці продавця написано, що є пропитка. Все-таки нитки ми з вами знайшли, дивіться, ось вони. Але їх можна прибрати. В цілому товаром я задоволена, ця шторка не бюджетна, ціну я підпишу. І що мені не сподобалося в цьому комплекті, це те, що гачки не закриваються. Тому я відразу придбала набір отаких гачків у іншого продавця, які мають ось такий замочок, застібку.
В комплекті йде 12 таких кілечок по кількості дірочок в цій шторці. По-моєму, в цій шторці навіть 10 дірочок. Туго закривається, але я думаю, що це добре. Ось так виглядає цей товар, посилання на який буде в інфобоксі під відео. А наступний товар буде цікавий для власників домашніх тварин, зокрема котиків. Подивіться, будь ласка, яку прикольну штуку я придбала на Temu. Це покриття, яким можна оновити котячу кігтедралку, кігтеточку. <laughs> Ви зрозуміли. Ось такого темно-сірого кольору я обрала, є ще світло-сірий і бежевий, здається. Розміри 40 см в ширину і 100 см в довжину. Давайте розпакуємо, подивимося на якість самого матеріалу. Ось таким чином виглядає це покриття, досить шершаве, але м'якеньке водночас. Особливість цього покриття полягає в тому, що воно на клейкій основі. Ось таким чином тут така щось, якась фольгована м'яка основа, і, відповідно, можна буде вже оновити кігтедралку. Матеріал досить гнучкий, можна буде обійти усі краєчки, загиби, все це повинно гарно бути, ну, підійде для таких робіт, так би мовити. У нас кігтеточка 30 см в ширину, тому якраз з підгибом запас його має вистачити. Але там є і різні розміри, можна подивитися та обрати такий, який вам саме потрібен. В цілому я товаром задоволена, поставлю продавцеві 5 зірок. Наступний товар. В чергове придбала кабель для заряджання гаджетів. Роз'єм мікро USB мені потрібен для настільної стільникової лампи і USB. Купую на Temu вже не вперше такі кабелі. Тут довжина 1 метр. У продавця представлені ці кабелі в різних кольорах. Мені потрібен був саме білий, ну, він позначався як сріблястий. І буду підключати свою лампу.
В цілому таких штук у мене багато, тому що мене дратує, коли мені треба заряджати або підключати пристрої, а кабелів не вистачає, не вистачає. Тому у мене під все є належна кількість. В цілому якість дуже гарна, дуже подобається оце плетіння, практичні, витривалі до зношування ці кабелі. Я раджу цю покупку. Наступне придбання на замовлення свого батька придбала такі господарчі рукавички. Вони тканинні. Тут має бути 12 штук.
Раз, два, три, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все.
Є. Ціну я пропишу. Розмір універсальний, мені здається, якась маленька тут долонька. Давайте приміряємо. Вони тягнуться гарно. Для робіт в саду або десь з якимись брудними <laughs> коли справами займатися, то можна використовувати. Нитки стирчать. Я думаю, що довго ці рукавички не прослужать, вони там тоненькі. Вони тоненькі, це чисто так, сміття пообирати на подвір'ї, щось легеньке. От, тому сильно радити не буду. Мені здається, вони не протримуються довго. Наші, які у нас продаються, набагато цупкіші і більш плотні. Тут навіть просвічується матеріал. Тому дивіться самі, я взяла на пробу. Ціна була, така не дешева, але і невелика. Тому придивіться, посилання залишу в інфобоксі під відео. І останнє, що хочу вам показати, замовила точилку для ножів та ножиць. Ось так виглядає ця точилка, дуже гарно вона була запакована. Є характерний запах від цього приладу. Тут такі гумові ніжки, що запобігають сковзанню. Ще додатково є плівочка, яку треба зняти. Не зрозуміло, отак от має бути. Потім здеру. Три відсіки для заточки ножів і один відсік для заточки ножиць. Будемо пробувати. Виробник заявляє, що це алмазний точильний камінь. Не знаю, сподіваюся, що буде зручно користуватися. Тримаємо і наточуємо ножі. Треба випробувати в господарстві і почитати загалом інструкцію, бо тут, бачите, є маркування 1, 2, 3, що воно означає. Напевно, По черзі треба тут якось наточувати. <laughs> Не знаю, чесно кажучи, вперше взагалі таку штуку тримаю в руках. Буду пробувати. Результати підпишу або зніму додаткове відео. Ви будете знати, чи раджу я цей товар. Друзі, ось і все. Сподіваюся, що це відео було корисним, ви щось для себе побачили цікаве. А я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.